Укрпошта відзначає своє тридцятиріччя. Від початку повномасштабного вторгнення вона випустила блок «Героїчні професії», присвячений людям різних спеціальностей, які працюють для українців і заради перемоги. Героїчну серію розпочав поштовий блок «Воїни світла. Воїни добра». Восени колекцію поповнив випуск «Залізні люди», а сьогодні додали блок «Укрпошта завжди поруч із вами». На спецпогашенні побувала і наша Аліна Шишова, і вона зараз з нами на зв'язку. Тож, Аліно, розповідай, кому присвячений цей випуск?
Аню, вітаю! Ми зараз Укрпошта святкує своє тридцятиріччя, і до цього ювілею свого вони випустили таку е, поштовий набір. Я вже його встигла придбати. Е, він називається «Укрпошта завжди поруч із нами». Тут намальоване пересувне відділення, яке перше заїжджає в деокуповані населені пункти після Зе Ес У. Тут написано «Слава головній пошті країни». Це так вітаються військові з Укрпоштою, які на прифронтових блокпостах. Детальніше про ідею створення давайте послухаємо гендиректора Укрпошти.
Безпосередньо сьогодні в серії «Героїчні професії війни» ми випускаємо марку «Укрпошта завжди поруч». І ми дійсно завжди поруч, ми не припиняємо нашу роботу навіть тоді, коли от вчора був обстріли. Доїжджаємо, довозимо і посилки, і газети, і хліб, і скоро будемо довозити ліки. Тому це марка, яка присвячена нашим героїчним працівникам, на сорок тисяч працівників по всій країні, які кожен день піднімаються тут на роботу.
Ми мали змогу поспілкуватись з працівницею Укрпошти пані Айгуль. Вона працює на прифронтових територіях у Донецькій області, де не припиняються обстріли. Вона їздить в села по графіку, обслуговує приблизно п'ятнадцять сел і розповідає, що їх там чекають. Вона видає там пенсії, соціальну допомогу, також поштові перекази передають посилки та листи. Пані Айгуль також розвозить газети, бо каже, що на прифронтових територіях немає ні світла, ні води і ніякої змоги побачити і почути новини. Тому привозять такі газети. Детальніше про її роботу давайте послухаємо у прямій мові.
Попадали під артобстріли, супроводжують мене в такі опасні населені пункти поліція Великоновосілківська, або наразі вона Покровська вважається, там, можливо, або Вугледарська, військово-цивільна адміністрація. Якщо дуже опасна зона, то взагалі мене беруть одну в свій броньований автомобіль, бронежилети, каски, і тако їдемо. Десь платили в підвалах дуже, дуже багато, десь міняли будинки, тому що розбомблені були, десь прицільно вівся вогонь по нам, ми тікали.
Вже від сьогодні можна купити такий поштовий блок, який називається «Укрпошта завжди поруч з вами» в усіх відділеннях Укрпошти. В тираж виходить двісті тисяч примірників і коштує такий блок шістдесят гривень. На цьому у мене все. Аню, передаю тобі слово.
Дякую, Аліна, за інформацію. Тож, хто хоче навідатись обов'язково до Укрпошти, яка відзначає своє тридцятиріччя. У Харкові відновив роботу найбільший у місті пологовий. Його закрили після потужного обстрілу на початку повномасштабного вторгнення. Після атаки у будівлі не було вікон, пошкоджений дах і комунікації. Відновити медзаклад вдалося завдяки міжнародним донорам. У перший день роботи там побувала наша знімальна група.
Ми зараз знаходимося в будівлі стаціонару пологового будинку. Е, В даний час це четвертий поверх, це гінекологічне відділення.
Після майже двох років вимушеного простою цей пологовий у середмісті Харкова починає приймати пацієнтів. Палати поки що порожні, однак увесь медперсонал уже готовий працювати.
Пацієнтів ще чекаємо. Наші обов'язки приймати тут діток, хворих, робити вакцинації, гепатиту, протитуберкульозних, надавати послуги батькам.
Останні пологи тут приймали у день повномасштабного вторгнення. Медики пригадують, тоді як могли, заспокоювали пацієнток.
Вони, як у нас, я вибачаюсь, як квочка, вони цыплята за нами ходили, і ми з ними спілкувалися. Тобто у нас була більше психологічна підготовка з ними. Повідали щось цікаве. Ми старалися не бачити те, що творилося за вікном. Ми старалися з ними пісеньки співали, жартували.
На початку повномасштабного вторгнення тут перебували три десятки пацієнток із немовлятами. Їх спершу ховали у коридорах, та після потужного обстрілу першого березня, тоді росіяни скинули авіабомбу неподалік, евакуювали до інших медзакладів міста.
Цього складу нічого не було, підлога також була зруйнована, підвіконня також було зруйновано, ну майже нічого не було.
Зруйновані вікна, ну майже на, на, по периметру всього, всієї будівлі. Був зруйнований от цей вхід, де ми зараз знаходимося.
Відновлення потребували і розбиті комунікації. Роботи тут розпочали торік улітку коштом міжнародних донорів.
На всіх поверхах були замінені всі пошкоджені вікна, а також міжкімнатні двері. Було також відновлено вісімсот вісімдесят квадратних метрів покрівлі даху разом з кроквяною системою. Також були відновлені роботи лабораторії і кухні.
А ще у пологовому тепер є укриття. Його обладнали у цокольному поверсі, розраховане на сотню людей, пацієнтів та персоналу. І тут можна приймати пологи.
Це така операційна пологова зала, де можуть проводитися медичні маніпуляції, прийняття пологів або якесь оперативне втручання під час небезпеки, під час Повітряної тривоги.
До війни цей пологовий будинок обслуговував найбільший район міста. Щомісяця тут народжували до ста тридцяти жінок.
Ми комплексний стаціонарний стаціонар, який надає акушерську комплексну гінекологічну допомогу. Тобто, помимо акушерського відділення, в нас є ще гінекологічне відділення, яке надає допомогу жінкам з гінекологічною патологією, в тому числі оперативне втручання на, ну, доволі сучасному рівні.
Зараз у медзакладі чекають на нових пацієнток. Кажуть, завдяки новому обладнанню від міжнародних донорів можуть підвищити якість надання послуг. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о тринадцятій. Будьте з п'ятим.
Українські воїни героїчно стримують російську навалу. Весь цей час фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» допомагає війську ставати сильнішим. Ворог знає, Україна та її захисники боротимуться до останнього подиху. Адже наша чи не найголовніша зброя у єдності. Будьмо гідні тих, хто нас захищає. Підтримуємо свою армію разом. Фонд «Повернись живим».